Вітаю глядачів мого каналу. Всім доброго ранку. 9:53, 30 серпня. І, як завжди, у нас перший розклад для усіх знаків зодіаку на день. Що, як у кого зложиться. Починаємо з стихії води, скорпіони. Будь ласка, карти покажіть нам. Карту дня для кожного знаку зодіаку на цей день. <laughs> Я проговорила тему і все, да? Скорпіони. Скорпіони сьогодні очельники, мудрі люди. Пішли в себе. А вчора ви разве не були такі? Мені щось так... Надо подивитися. Може, якийсь день був такий, що теж були скорпіони такі. Щось така знайома картинка. Добре. Скорпіони сьогодні мудрі люди. Мудрі люди пішли в себе і собі там думають, аналізують. Це гарна справа. Треба зупинятися і думати про своє життя, як далі бути. Риби. Ой, риби, ви сьогодні супер. Рибки, ви сьогодні імператриця. У вас сьогодні буде дуже прибутковий день. Ви не просто захищаєте своє, ви ще й здобуваєте прибутки. Це дуже гарна карта. Для дівчат взагалі супер. Для дівчат це взагалі класно. Це сьогодні дівчатка, які рибки, вони можуть народити дитину або завагітніти, або дізнатися, що вони вагітні. Також, ну, я вам так скажу, коли дитинка у вас, ви вагітні, то ви під знаком Янгола, ви під охороною цієї імператриці. І це прибутки, по роботі прибутки. Хто хоче йти, встраюватись, шукати роботу, ви її знайдете. Для хлопців імператриця – це прибутки, і це ви сьогодні, ну, собственно кажучи, для всіх окружаючих вас людей такий архетип матері, можна сказати, да? <laughs> Всіх охоплюєте своєю любов'ю, своєю ніжністю, заботою, як це на українській мові забота, швидко не можу вспомнити, то згадати, то ви сьогодні отакий. Отакий. А для дівчат це взагалі знак суперовий, суперовий, просто класний.
Це, ну, сьогодні ви просто рибки, ви сьогодні імператриці. Раки. У раків сьогодні буде перевернута башня. Я вам можу сказати, що це конфліктна ситуація, але це в зм'якшеному варіанті. Швидше на всього це буде якісь умозаключення. Ви прийдете до якихось, у вас буде якийсь, ну, скандал, не скандал, конфлікт, не конфлікт, але ви щось дуже серйозне зрозумієте в своєму житті. Буде такий серйозний, серйозний сьогодні момент, коли у вас оце все зламається, ваші бачення чогось, на що ви дуже сподівалися, на що ви полягали свої надії, то все це сьогодні рухне у вас. Просто рухне. Ось так. Чи схоже це на розвод, на щось таке? Треба класти, треба дивитися, що це. Ну, давайте я покладу. Це емоції, це ж, ну, звісно, це будуть. Дивіться, тут хитрість. Ну, як кажуть, дохитрилися, да? Як кажуть, дохитрилися, добрехалися. Це брехня, це хитрість, це обман, це ну, негарні речі, коротше. Сплетні, ну, ось таке, бруд, бруд, інформаційний бруд. Ось така буде у вас сьогодні ситуація. Стихія вогню, овни. Овни сьогодні, на жаль, в перевернутому плані по землі. Будете проходити кризисну ситуацію по... Ну, якщо в перевернутому, то ви просто вкладаєте гроші і боїтеся їх вкладати в щось, то уже по цій картці ви вже втрачаєте. У вас ідуть втрати фінансові, матеріальні, ну, а на цьому фоні і фізична, бо нервова система там страждає капітально. А на нервовій системі у нас все. Імунка, ЖКТ, все на світі, серце. Так що ось такі ви сьогодні у нас овни. То хоча б переверніться, мать його так, що робить?
А ну. Ну ось, є ж потенціал. Так, він стоячий на місці, але ж він є, і здоров'я є. Так що перевертайтеся, не займайтесь фігньою. Ще трошки там є, як кажуть, пороха в пороховницях. Леви. У левів сьогодні острахи. Сьогодні леви будуть захищати свою енергію, захищати свої життєві енергетичні запаси, як кажуть, знаєте. Може буде, це ж посохи, це енергії людські. Ну, якісь будуть проблеми, будете їх вирішувати, будете захищати своє, як кажуть. Бо по посохам це ж вже бажання, це вже і дії, тобто тут ви будете захищати свої бажання, свої, ну, все ви своє будете захищати, даже починаючи від бажань, закінчуючи своїм життям. Ось так вам скажу, що так, від мінімуму до максимуму. Будете захищатися. Від людей, від начальства, від даже близьких людей, які на вас давлять, від сусідів, які вас задовбали. Тобто, ну, от, різного плану будете цим займатися ви. Так що так, леви. Стрільці. Стрільців сьогодні все хорошо, самодостатні, слава Богу, ура. Так, воздухи, повітря, терези. Терези сьогодні обворожительна королева чаш. Ніжна, лагідна, сексуальна. Ну, просто бальзам на душу. Я вам скажу, що це ви сьогодні, по-перше, Терези. Якщо ви хлопці, то теж маєте отакий ніжний момент в своєму житті, почуття ніжні маєте до когось. І ось вам, ну, в розових окулярах знаходитеся. Ну, або такий гарний настрій у вас, і ви сьогодні до всіх добрі, лагідні, такі, як оця королева. Дуже гарно, чому ні? Водолії. Водолії сьогодні по землі королі, і дівчата, і хлопці. Тобто вони це все дають, вирабатують, працюють, організують. Це керівники, це люди, які керують сім'єю, колективом, в якомусь сообществі людей. Це по землі, це прибутки, це гроші, це фінанси, це все матеріальне, і ви це все робите, це від вас зависить. Від вас сьогодні це все зависить. Цей добробут, матеріальна частина і фінансова. Все в ваших руках, люди. Все в ваших руках. Такі сьогодні водолії. Так що можна робити сьогодні і покупки серйозні, на роботу устраюватися, і робити якісь бізнесові речі, проекти, і все хороше таке. Це буде вам в прибуток. Так, далі у нас ідуть близнюки. Ой, божечки, цю карту я тянула. Близнюки. Ви сьогодні будете болтати язиком, тіліпать, ля-ля-ля, бла-бла-бла і більш нічого. До речі, все це буде лишнє і вам піде в мінус. Так що, ну ось ви такі сьогодні. Що я можу сказати? Буває таке у близнюків. По землі, знаки землі, тільці. У тільців сьогодні, ну, так собі шанс, бачите, дуже маленький. Якась мушка лазить. Маленький шанс, перевернутий туз, але це туз. Так що, ну, щось таке маленьке у вас буде і по прибуткам, і по... Ну, щось таке маленьке буде, але дуже маленьке. Не те, що ви очікували. На жаль. Діви. А діви. Діви сьогодні якісь розхристані, нема дисципліни, нема прагматизму, немає енергії такої. Але ж королева, це ж ви ж організовуєте, це дівчата в сім'ях, це щось якось ви розхристані такі, не зібрані, ще й будете злі й противні, то треба повертатися. Треба повертатися і, ну, бачите, ще отримаєте якусь перемогу в такому стані. Маленьку, але вона вам нічого не дасть. Перевертайтеся і буде все добре. Бачите, ви прийдете до тями. Прийдете до тями і всі чотири стихії будуть ваші. Це об'єднання, розуміння, навчання, нова фаза буде. То повертайтеся. Не валяйте там Ваньку. Так. Ну і козероги. Що тут наші козерожки сьогодні? А козерожки сьогодні, бачите, мають якусь таку неприємність якусь собі на голову.
Ну, буде якесь таке розочарування, якісь обіди, якась така історія не дуже приємна, якась неприємна інформація, якась ситуація така тяжкувата для вас. Може, щось дізнаєтесь, а ну, будуть якісь погані у вас новини. Ну, от ви сьогодні такі. Такі сьогодні. Ну, переживете сьогодні цей день. Трійка в позитивному плані, то переживете нормально і підете далі. Бо козирожки вони такі. О, пожалуйста, дев'ятка. Дев'ятка. Будете захищати своє. Будете стояти упорно на своєму. Упорно. Це не упрямство, це упорство. Так що свої інтереси ви будете захищати. Ну, ось і свої бажання, до речі. Така карта випала нам сьогодні на всіх знаків зодіаку. Можете передивитися, переслухати. Риби сьогодні чудові. Терези чудові і водолії, тобто, ну, все класно. Класно і у стрільців. От. І, та, ну, і скорпіони, я скажу, дуже гарна карта. Так що так. Ну, а остальні так собі. Потроху, потроху, потроху. Звісно, поганенько тут у раків така ситуація тяжкувата. Трошки тяжкувата у овнів, але вони оклімаються, я в цьому впевнена. Справляться зі своїми проблемами. Я надіюсь, дуже, що швидко справляться діви. Ну і козироги теж будуть нормальними. Ну, а близнюки, що можна сказати? Менш болтайте. Тримайте язик за зубами, але це вам, ви не можете цього зробити, ви такий знак. Все, люди, почуємось, па-па.